Так, добрий вечір. Дякую, що прийшли до нас в цей гарний, теплий весняний день. Теплий як на вулиці, так і всередині. Тому поплескайте самі собі, будь ласка. А тепер поплескайте ті, хто любить маленьких котиків. Прекрасно, в куми якраз кітка вродила. Буде кому пороздавати. Знаєте, для вагітної кітки найбільші вороги – це маленькі діти. Бо дуже важко пояснити дитині, чому саме не можна мудохати тваринку. Якось моя кума пробувала, каже: Аня, дивися, не чіпай кицю, бо в неї в животику маленькі котики. На що Аня відповіла: мамо, а чому киця з'їла маленьких котиків? Як ви бачите, діти дізнаються цей світ кожен день і роблять це дуже різним чином. Наприклад, моя похресниця вчилася злізати з ліжка. Робила це головою вперед, разок впала і поняла, ага, це ліпше робити ногами. Тим часом, як її брат злізав з ліжка, головою вперед, падав, бився і продовжував злізати з ліжка головою вперед, поки не пішов у перший клас. Тому добре, що є школа, там діти отримують нові знання, знаєте, не ризикуючи власним життям. Але потім вони приходять додому, і тато такий: о, Максим, ідемо вчити тебе плавати. Бо як відомо, 99% татів сприймають плавання як природній відбір. Вони беруть за шкірку свою семирічну дитину, кидають в воду і кажуть: захочеш жити – випливеш. Як на мене, так можна вчити плавати, коли маєш багато дітей. Типу, захочеш жити – випливеш. Пу-пу-пу. Ну, на жаль, з Богданом не вийшло. Як то кажуть, Бог дав, Бог взяв. Максимчику, ти наступний. Чули інколи кити на сушу викидаються. Вони не викидаються, їх викидують. Це їх тато ходити учить. Жити захочеш, до води дойдеш. Так сталося, що тато мене любив в дитинстві, тому я не навчився тоді плавати. Але це, якщо чесно, не сильно його заслуга, тому що в дитинстві в мене були дві фобії. Перша – це страх води, ну бо логічно, я боявся захлиснутися водою. Друге – це страх змій, бо якось я увидів, як вуж пливе на ріці. І тепер я боявся захлиснутися вужом. Але, знаєте, роки йдуть, ти якось аналізуєш свої попередні вчинки, думки, і я зрозумів, що дуже невеличка вірогідність захлиснутися вужом. Тому я поставив собі за мету навчитися плавати. І я почав ходити в басейн. Знаєте, басейн дуже сильно відрізняється від ріки в селі. Як мінімум то, що в басейні вужі не плавають. Ще, на відміну від ріки в селі, в басейн ніхто не спускає свою каналізацію. Хоча в мене такий, блядь, сусід, що він би і в басейн спускав свої нечистоти. Можете йому поплескати, до речі. Ти будеш на Ютубі, чувак!
І є, правда, один дуже великий мінус басейнів. Голі діди. Ну, не те, що в самому басейні. Дуже багато голих дідів у роздягальні. Просто, якщо чесно, мене ніхто не попереджав, що зайшовши в роздягальню, перше, що я побачив, це три голі діда, які обговорюють збірну України, а паралельно витирають свої причандали. А найбільше мене напряг черговий по басейну. Це був єдиний вдягнутий дорослий чоловік, який до мене підійшов, такий: «О, ви в нас вперше, знімайте штани». Не те, щоб я збирався в джинсах плавати, але така заява мене дуже сильно збентежила, і я йому сказав: ви перші. І в басейні стало на одного голого діда більше. Але ну, це не важливо. Важливо то, що я зосередився на своїй меті. В мене мета навчитися плавати. І я перевиконав план. Я розробив власну техніку. Я назвав цю техніку субмарина. Це техніка, в якій ти пливеш і повільно йдеш на дно. Я не знаю, як у вас, але в мене в дитячому басейні заїбісь працює. До речі, недавно в басейні таке дуже смішне сталося. Хтось біля басейну загубив 10 гривень. Боюся уявляти, в кого і звідки це повипадало. Але от в мене такі флешбеки з дитинства пішли. Всі ж пам'ятаєте оцей момент з дитинства, коли йдеш по дорозі, бачиш 10 гривень, і такий береш, хвалишся мамі, вона така: ні, то треба ті гроші віддати в церкву. Мамо, але я ж хотів чіпси. Ні-ні-ні, то треба віддати в церкву. Гроші знайшов, віддати в церкву. Новий одяг купив, перший раз брати в церкву. Якби я купив чіпси, мама би їх віддала в церкву. Знаєте, якби мама віддала чіпси в церкву, я собі уявляю оце кадило з запахом сметани та зелені. І враховуючи ці всі обставини, я розумію, чому склався сталий вираз «віруюча Галичина». Бо дійсно Галичина в нас дуже сильно віруюча. Мій сусід, як справжній віруючий галичанин, коли злостився на внука, то кричав, пряма цитата: «Коля, бігме Боже, ти вже заїбав». І я в дитинстві здружив з цим Колею. Знаєте, і дід був правий. Бо Коля ще той противний малий, він ябіда, розумієте, коли щось сталося, одразу біжить все казати бабі. Ну, подумаєш, я на ньому раз робив прийоми з реслінгу. То обов'язково бабі казати. Ну, кинув його головою в щебінь, ну, то обов'язково плакати. Коля, бля, кислий борщ мені в стаканчик. Будь нормальний. А от дід в нього взагалі нормальний штрих, чесно. Він розводив кролів і деколи розводив спирт.
А потім пробував розводити старих бабів. Одного разу навіть розвів нерозведену жінку. Тому завдяки цьому дідові в 7 років я на власні очі побачив дві дуже важливі речі. По-перше, як саме кролики виготовляють маленьких кроленят. Друге, як розведений спирт перетворює бабу Оксану в Ксену принцесу воїн. І при тому всьому я вірив. Знаєте, що кролі і діти появляються в капусті. Кажу ж, дуже віруюча Галичина. Я був настільки віруючою дитиною, що я реально хотів стати або священником, або шофером маршрутки, бо і там, і там багато образочків. Щоб ви розуміли, наскільки я сильно хотів бути священником, коли я бачив мертву ящерку, то робив їй похорон. На тих похоронах я одного разу навчив іншого 10-річного сусіда хреститися. Ви, напевно, здивовані, дитині 10 років, а вона не вміє хреститися. Сам не розумію, чим займаються його батьки-баптисти. Я думаю, у вас, напевно, виникло питання, а чи збулася моя мрія стати як священник, як людина з дипломом вчителя географії, котрий працює в кінотеатрі. Хочу вам сказати, та, тому що що в кінотеатр, що в церкву найбільше ходять в неділю. І я деколи такі фільми включаю, що люди більше, ніж в церкві, взивають до Господа. Кажуть, о Господи, коли це вже закінчиться? Але ви не подумайте, я дуже люблю свою роботу, дуже люблю мати безлімітний доступ до попкорну. Але навіть в ній є мінуси. Це, наприклад, великі групи дітей. Бо після 30 учнів 5 Б класу зал такий засмічений, що легше все спалити, ніж позамітати. І найбільший парадокс для мене полягає в тому, що завжди більше смітять дівчата. Чомусь після хлопців попкорн де-не-де валяється. Після дівчат його по кісточку. Але в мене є теорія, чому так відбувається. Просто хлопці доїдають з підлоги. Як ви зрозуміли, хлопці оволоділи і вправно користуються такою древньою технікою, як правило 5 секунд. Клієнти бувають різні. Якось посеред сеансу з залу виходить така старенька, немічна жіночка і каже: я перепрошую, у вас нема часом якогось освіжувача повітря, бо в залі так наперджено.
Але то ще не все. Після сеансу з тою жіночкою стався інший конфуз. Вона проїбала внука. Підходить до мене так і тихенько, я перепрошую. Ви не бачили такого маленького Дем'яна? Я махаю, що не бачив. Вона така: Дем'ян! Дем'ян! Вже, блядь, і Лук'ян прибіг. Обісраний. І Маркіян. І Кім Кардаш'ян. Лиш не Дем'ян. А потім Дем'ян знайшовся. Поки в баби ледь не стався інфаркт міокарда, він в туалеті намотував на руку туалетний папір і вийшов з фразою: «Ба! Дивися, гіпс!»
Нещасна жінка.
Ви би виділи, як вона його пиздила. Спочатку по сраці, потім по гіпсі,
Морду.
потім гіпсом по сраці, потім в морду, як каже той молодий чоловік. Що знайомо, то, напевно, був ти, так? Знаєте, і люди, коли чують, що я працюю в кінотеатрі, чомусь завжди кажуть: «Во! Ти, напевно, бачив багато фільмів». Це стереотип. Ну, ви ж не кажете стоматологам: «Во! Ти, напевно, вставив собі нову щелепу». І в нашій парі з дівчиною вона завжди відповідає за фільми. Якось мені каже: давай сьогодні глянемо якусь стару добру комедію. Я включив «Американський пиріг». Дівчина погодилася, бо думала, що фільм про американських домогосподарок, які печуть пироги. Але там з пирогами робили щось інакше. Розумієте, американські домогосподарки печуть пироги, наші українські печуть пляцки. І от я помітив, що завдяки пляцкам ми всі ще в дитинстві дізналися, що таке кешбек. Бо в дитинстві кешбек від мами – це коли вона робить пляцки, а ти в кінці облизуєш міксер від згущенки. Підсумовуючи свій виступ якоюсь там логічною рискою, я би хотів сказати дві речі. По-перше, ходіть в кінотеатри, тим більше там оцього місяця на кіно якраз кешбек в Монобанку. А по-друге, працюючи в кінотеатрі, я зрозумів одну важливу життєву істину. Люди, вони як попкорн. Хтось розкрився, а хтось ні. А хтось може і зуб зламати. Для вас виступав Юрій Левкович. Дуже вам дякую.